Вона буде безпосередньо вже реалізовуватися. Яким шляхом? Вона буде реалізовуватися шляхом внесення змін до програми в частині збільшення фінансової допомоги Збройним силам України. Якщо в попередній програмі ця сума вона визначалася десятьма мільйонами гривень, то вона зараз збільшується до вісімнадцяти мільйонів гривень. І будемо розглядувати ті звернення військових частин, які до нас надійшли за цей період. Ще раз хочу наголосити на тому, що ми йдемо одним і, і, і законним шляхом реалізації даної програми, це шляхом надання субвенцій військовим частинам по їхнім зверненням. Система дуже проста, військові частини звертаються до нас із листом, ми цей лист реєструємо, розглядаємо, ми відправляємо на Броварську районну військову адміністрацію для ідентифікації цієї військової частини і при отриманні позитивного висновку розглядаємо дану, дане звернення для розгляду її на сесії. Якщо говорити коротко, то охарактеризувавши зміст листів, то вони в основному йдуть на закупівлю дронів, на закупівлю приладів ночного бачення і тих необхідних, того необхідного озброєння для виконання військовими частинами своїх бойових завдань. Розглядаються військові частини, які знаходяться безпосередньо в зоні виконання бойових завдань, тобто, як ми говоримо, всі на нулі. Інших варіантів надання фінансової допомоги військовим частинам ми поки що не розглядаємо. Чекаємо результату розгляду законопроекту дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д у Верховній Раді України. Якщо будуть відповідні внесені зміни до фінансових установ про можливість фінансування нами, як органом місцевого самоврядування, фінансування військових частин в інший спосіб, звичайно, вони будуть розглянуті і будуть реалізовані. На комісії вчора ми розглянули звернення військових частин. Бюджетною комісією було рекомендовано до розгляду всі листи, які надійшли на момент проведення бюджетної комісії. І першого числа ми розглянемо в присутності командирів військових частин, які до нас зверталися, або уповноважених осіб від цих військових частин. І, звичайно, що в тому повному обсязі, згідно листів, вісімнадцять мільйонів у нас поки що не вистачає, але ми в стані такої розробки процентного співвідношення кожній військовій частині по забезпеченні фінансів ми готові, готові розглянути ці листи на сесії першого числа.